Польські медики із міста Тарнава передали для своїх колег до Славутської міської лікарні великий вантаж гуманітарної допомоги. До нього увійшли функціональні ліжка, приліжкові тумби, м'які меблі та різний медичний інвентар, інвалідний візок, велотренажер для реабілітації тощо. Як зазначають у закладі, це дасть змогу поліпшити комфорт пацієнтів під час стаціонарного лікування. Тому медичні працівники щиро вдячні усім причетним за допомогу.
Прекрасний подарунок е, для нашої лікарні. Е, Чесно кажучи, навіть не очікував, але я щиро вдячний і е, е, Тетяні Васильівні Кондратюк, і е, нашим партнерам з Польщі, з Тарнави, з лікарні, за те, що вони дійсно нам е, подарували такі ліжка. Е, Ми, в свою чергу, зобов'язуємося, що е, будемо на цих ліжках якісно надавати якісну е, медичну допомогу. І взагалі е, лікарня оновлюється з кожним днем, а це все для наших людей.